Робота з ПДВ в системі «Вправно». Для створення вхідної податкової накладної переходимо в меню «Купівля» та можемо створити податкову накладну в ручному режимі через пов'язані, наприклад, через документ надходження товарів та послуг, якщо такий є першою подією. Натискаємо «Пов'язані документи» та натискаємо «Вхідний податковий документ», який в нас автоматично заповнюється, і ми його через кнопку ОК зберігаємо та проводимо. Також так само можна через документ «Сплачений платіж» через пов'язані створити вхідну податкову накладну, або можемо перейти в перелік вхідних податкових документів. Тут також можемо в ручному режимі створити через кнопку «Додати». Для цього обираємо контрагента, документ підставу, в залежності, який є першою подією, наприклад, ось такий виберемо, і натискаємо кнопку «Заповнити». Таким чином ми створюємо вхідний податковий документ один до конкретного документу і зберігаємо та проводимо через кнопку ОК. Але також в системі є можливість завантажити податкові накладні за останні 7 днів від постачальника. Для цього ми натискаємо кнопку «Завантажити податкові накладні» та заповнюємо інформацію по зчитуванню ключів. Натискаємо кнопку «Зчитати» і нам в систему завантажаться всі податкові накладні постачальника. Це автоматизований спосіб завантаження податкових вхідних документів. Для створення вихідної податкової накладної переходимо в меню «Продажі». Також, як і в попередньому випадку із вхідними податковими документами, вихідні можемо також через пов'язані створити через документ «Реалізація» або отриманий платіж, в залежності від першої події. Давайте розглянемо, наприклад, реалізація, податкова накладна і зберегти та провести кнопкою ОК.
Можемо перейти у перелік податкових накладних. Тут також, як і у випадку із вхідними податковими накладними, можемо обрати покупця нашого, документ підстава, номер документу та заповнити і зберегти і провести. Або також є можливість згенерувати всі податкові накладні за певний період. Для цього ми знаходимо меню «Генератор податкових накладних», додаємо і обираємо потрібний нам місяць. Це може бути, давайте, наприклад, січень. І натискаємо кнопку «Заповнити». Нам система показує, що по ось таким документам за січень місяць потрібно створити податкові накладні. Наступним кроком є створити податкові накладні. Створюємо. І в системі, в табличній частині, в нас відображаються створені номера створених податкових накладних. Можемо зайти, подивитись, як виглядає податкова накладна створена. Далі ми йдемо наступний крок створити звіти. Ось звіти створені. І так далі йдемо по кроках. Створити XML, підписати, надіслати в податкову систему і отримати від податкової системи підтвердження. Система вправно налаштована так, що не потрібно використовувати програми Медок, Фредо, інші для відправки в податкову податкових документів. В системі вправно налаштовано зв'язок із електронним кабінетом платника податку офіційним. Кожен може зайти під своїми даними, з особистим ключем та паролем захисту ключа і бачити всю інформацію по податковим накладним, деклараціям тощо. З цього кабінету приходить підтвердження, чи прийнята така податкова накладна, статус квитанції і дані по квитанції 1, квитанція 2. Ось таким чином генеруються податкові накладні та налаштований обмін із податковою системою.
Подивимось звіт, який нам створився. У звіті також є у нас поетапні кроки заповнення звіту. Звіт, так як ми створили завдяки генератору податкових накладних, тому звіт вже заповнений. Якщо б ми створювали окремо такий звіт, наприклад, через звіти меню, ПДВ, декларація з ПДВ, додати. І ось в нас пуста декларація. В такому випадку ми повинні обрати період і заповнити. Так як у нас вже через генератор податкових накладних створений цей звіт, ми перший крок вже виконали. Далі наступний крок XML, підписати, відправити та отримати. У нас також тут будуть відображатись усі дані, повідомлення, квитанція 1, квитанція 2, статус квитанції. І таким чином у нас створюються податкові декларації. Також податкову декларацію можна створити, перейшовши на або знаходячись на головній сторінці. У нас є тут дашборд і тут є блок податки. Якщо ми перейдемо, то нам тут система підказує вчасність, термін виконання і дію можна звідси створити. Наприклад, створити декларацію за січень. Ми також попадаємо саме в декларацію, проходимо всі кроки, отримуємо підтвердження від податкової системи. Переходьте на Вправно ERP, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.